Так. Дивіться, я відкривав оце ось. Це, якщо що, це Roblox. Я нажимаю Open, я відкриваю, мені випадає самий маленький шанс. Мені випадав там, де десять шансів. Відкриваємо. Той самий більше. Ось о, тридцять п'ять. Боже, я просто через планшет дивлюся і в мене. Я це ще. Не. Так. Угу. Ладно. Якщо що, це мені його предложив поіграти. Отаке в мене вже на баланс. Подивіться, якщо я піду до Дракула, дивіться, він здоровий. Якщо я на нього нажму, з самого першого удару. Это чо? За. Офигеть. Я ставлю автоклікер. На автоклікер. І все. Жду автоклікер, поки в мене буде автоклікер. Так, так що тут у мене? О! Це я можу, як і хочу вибирати. Можу такий, щоб я білим був. А либо оцей ще буде. Я буду. Що тут ще є? Що? Понятно. Так, е, заходимо, значить, в питомці. У мене їх просто переповнено. М, Не спрашуйте. У мене стоять самі лучші. Самі лучші. Чи, самі лучші. Ем, да. Так, зараз подивлюся, який тут самий лучший. Який. А, ні, тут такий. Ага, там де десять відсотків. Скільки він дає по десять відсотків. Бомбомбіні. Е, бомбомбіні. Крокодіні бубіні. А ні. Е, бомбомбіні гусіні. Це тільки. Я запомню тільки це. Так. Клас. Клас, клас, клас. Короче, дай. Пока.